Райське весілля на екзотичному острові. Наші герої наважились втілити свої шалені дитячі мрії і просто вдвох втекти в Шрі-Ланку. Всім в рівні в рівні робити добре будуть украшати нашу жизнь? Які таємниці Казкової Азії вони для себе відкрили? Ну, ні, як то так цікаво масажують. Які символи приховані в буддійській церемонії вінчання? Це означає, що вони щедре, значить, всіляне і всіляне щедра кнім. Все, на що може надихнути людину, істинне кохання. Дивіться просто зараз в програмі про весілля. Герої нашої програми Наталя та Денис. Вони програмісти за фахом і вперше побачились на роботі. Им выпала нагода познайомитись ближче, у «Видряджене» в Норвегии. У нас был поход на гору Гаустатопен, насколько я помню. Там было очень холодно, очень было тяжело идти. Денис мне помогал, он меня буквально тащил за руку. Ну, это было нелегко, но кто же может бросить такую прекрасную девушку в беде? Тем более на такой высокой горе, как Гаустатопен. Мы наверх забирались больше трех часов. Трудності, которые вони преодолевали вместе і должны были сплотить. Это однозначно. После, конечно, после цих трудностей була замечательна ночь в горному отелі. Романтический ужин. Невдовзі стало зрозуміло. Вони по-справжньому закохані один в одного. Лучше чоловіка я ще не зустрічала. Це Наталі. Крім того, що вона красива, очі, вона ще й умна. Ну, тобто, це, мені каже, рідке Не в обіду, і другим же Романтик Романтику душі. Денис вже тоді розпізнав символіку в першій спільній подорожі з Наталею саме до Норвегії і мав далекосяжні плани. В детстве я читал Жуля Верна 20 тысяч лет под водой, там, когда научилась, практически потерпел крушение возле берегов Норвегии. И, возможно, именно из Норвегии возникла такая идея, чтобы свадьба была очень романтической, в необычном каком-нибудь острове. С годом остаточно пересвідчився самое с такой девчонкой, как Наталья, Мрия, с сім'ю семью и свою авантюрную идею веселья. Тому, не зволікаючи, зібрався робити пропозицію, а готуватися до урочистої миті почав вкрай незвично. Запросив кохану знайти підходящу каблучку для заручин разом. Я говорю: ну, треба би купити, мабуть, кольцо. Я б мог сам купити, але скоріше воно не підійшло. Воно було б ліс совсім маленьке, ліба як велике. Ну, потім я кольцо це забрав. І воно. Шило у меня дома. Хоть я и понимала, что Денис скоро сделает предложение, но все равно это было для меня неожиданностью. В этот же день я пообещала Натали, что наша свадьба будет самой прекрасной из всех, и а, Натали точно никогда не видела ничего подобного, и это будет самое замечательное событие в нашей жизни. Наталя і Денис почали планувати весілля. Вони вдвох перейнялися авантюрним духом і тепер мріяли сказати один одному так на екзотичному острові. І щоб було ще романтичніше, ми вибрали дату 14 февраля. І нам хотілося бути тільки вдвоєм. і Этот день, ты понимаешь, этот день только для вас двоих. Бажання пари втекти від сторонніх очей в день весілля. підтримали й друзі. Мені Мне в свое время как бы довелось переженить всех своих друзей почти и побывать на всех вот этих вот украинских свадьбах с большим количеством людей гостей. И в итоге понимаю, что все-таки это делается не для пары, не для молодых, а для каких-то родственников, для родителей в частности. А здесь же все-таки наоборот они. Они отдавали, посвящали время друг другу, У них была э, Запал наречених організувати свято самостійно почали гасити численні невдачі. Аби мрія здійснилась, Денис та Наталя звернулись за допомогою до івент-агентства. Смілива ідея та цілеспрямованість пари приємно вразила організаторів. Мені дуже подобається, що Денис повністю. Вот... Маленький мужчина занимался всім сам. То есть, вот он выбрал, он учебні пожелання своєї возлюбленной і сказав, я хочу вот так. І он, собственно, допустим, вот если надо было вот это таких денег стоит, если надо где-то было найти оптимальні затраты, он їх оптимизировал. Но в цілому він четко, так по-бізнесовськи подошло к вопросу. Шрі-Ланка. Вічно зелений острів в Індійському океані. Справжній екзотичний рай із золотими пляжами, дивовижною природою та атмосферою непохитної гармонії. У перекладі з санскриту це місце зветься Святою Землею. Все тут пройняте багатовіковою історією і духовністю. Є повір'я, що саме на шрі-ланці знаходився Едемський сад, де жили Адам і Єва. Чи не найкраще місце для весілля? Вирішила пара. Очень мечтала, чтобы свадьба была на берегу океана. Это настолько романтично, что я сразу же согласилась. Для Наталі та Дениса було дуже важливо, аби шлюб, який вони укладуть на шрі-ланці, був дійсним в Україні. Та втілити це побажання спершу було нереально. Не все острова а, ну, дают такую процедуру, чтобы документы были действительно. Рекламу дают красиво в интернете, и много, там, допустим, рассказ о каких-то островах, странах, где это может быть, но далеко не все признаны в Украине. И вот это вот была основная проблема, когда начали готовиться. Важно было прояснить с юристами все-таки возможность, потому что я все-таки считаю, что всегда есть решение. И мы действительно нашли такой алгоритм, по которому, в принципе, в любой стране теперь это можно делать. Друге, що обирає дівчина після нареченого, весільна сукня для екзотичного свята мрії. Вона має бути неперевершеною. Літня, легка, щоб я в температуру 40 градусів не сварилась там. Сподіватися на вдалу купівлю наряду в Шрі-Ланці, Наталя не стала. Якщо там купувати таке біле, як я хочу, то неізвісно, знайшла б нашла взагалі я що мені понравилась б. До того ж, розпорядник весілля Олександра обачливо попередила, Купити в шри ланки невозможно нічого, тому що це очень екзотична страна, де такі очі специфічні взгляда на моду, там всякі више серебром якісь кофти, там юбки, платья. Тож Наталя вирішила не ризикувати і придбати сукню у Києві. Для весілля поблизу екватора оптимальним варіантом стане сукня з шифону, шовку чи така, що пропускає повітря через пишний поділ. Руки і плечі краще залишити відкритими. Денис радів можливості не сковувати себе формальностями, і замість звичного на весіллях строгого костюму планував вдягти. Легкі білі брюки та світлу сорочку на випуск такому мінімалізму позаздрить чимало наречених. Чому наречені хотіли відмінити весілля? Я думала, що, можливо, нас не пропустять на храніці. Як вони боролися за мрію провести церемонію на березі океану? на Наксілянім навшиланки. Дерекні не та телі. Та чому слонів називають душею Шрі-Ланки? Мені з детства всегда хотелось покататься на очень большом животном. Мешканці Шрі-Ланки здебільшого сповідують буддизм. В основі релігії звільнення від страждань через усвідомлення їхньої причини. Кінцева мета досягнути нірвани, тобто стати частиною всесвітнього розуму. Шрі-Ланкійці багато часу проводять у монастирях, займаються духовними практиками. Очень спокойные, я бы сказав, очень уравновешенные, ehm, но в то же время как бы они e, очень ну, не, не, не всегда держат свое слово. Нареченні заздалегідь забронювали вподобаний готель. Але раптом за три тижні до свята виникли серйозні проблеми. Після того, як ми забронували, через три тижні сказали, що наш, ну, наша броня знімається. Вот, вони не можуть, і можуть тільки в будь-який день. Але нам дуже хотілося в цей день, Поэтому мы перебронировали в другой отель. Ну, це було з їх сторони немножко не красиво. Аби пристосуватись до національних особливостей людей і уникнути непорозумінь у день весілля, координатор Олександра заздалегідь вирушила до Шрі-Ланки контролювати процес підготовки. Я їх там підгоняла. Ото вот для шрі-ланківців було вбивство. Тобто, чому нас європейці гонять? Ну, просто таким образом ребята збіжали таких вот вот неловких пауз, коли вони не знали, що робити. Тим часом на острів мали вилітати Наталя та Денис. Але через сильну застуду дівчини подорож були готові відмінити. Вот і температура була 39 в ту ночь, коли нужно було літати. Я вже думав ну поміняти на какой то другой рейс. Я сказала никаких меняний, Ну, ми в полусонному по большому Я думала, що возможно нас не пропустять на границе, Ну просто как, как бы, что мы там заражаем кого-нибудь или еще, но в принципе ничего такого не было. Она из Киева вылетала уже с температурой. И она, конечно, весь последний день пролежала, мы очень переживали, но как-то, видимо, она так хотела выйти замуж, что она ших и отлично себя чувствовала. Весілля для ланкійців – найважливіша подія в житті, тому обряду вінчання тут приділяють велике значення. На мой взгляд, духовність вот, на востоке. Поэтому ті пари, які дійсно для себя ставят як цель, це создать свой свадебный обряд, скажем, на основании вот этих глубинных ценностей, то вот, азіатські страны это очень хорошо ну, как бы для того, тому що сильно сине котому підходить очень важна. Наречені мріяли, аби церемонія проходила просто на березі Індійського океану. Немає нічого неможливого, запевнили Ланкійці. Но, к сожалению, именно в шри берег не принадлежит отелю, поэтому они не могут там проводить церемонию. Вот. И мы об этом не знали, но они как бы э, шри-ланкийцы написали, что все можно, ну, то есть оттуда. Вот, когда мы приехали, они сказали, что уже нельзя, но мы как бы никуда уже не денемся, вот. И, а, э, ну, это нас немного, если честно, расстроило. Компенсувати прикрий інцидент вдалося. Місцева влада нарешті дозволила зробити для молодят вечерю біля океану. Оскільки то був всесвітній день закоханих. Ну в цілому, скажімо так, з сніміриться можна. Аби зробити вдалий сценарій весільного дня, варто заздалегідь продумати маршрут. Раз ми знаходимося в екзотичній країні Шрі-Ланки, то хочеться відповідно, екзотичні якісь моменти показати на камері. пара поспішала відвідати стародавні храми та палаци. Найбільше вразила мальовнича гора Сігірія. Крізь лапи гігантського лева піднялися довгими сходами на висоту стоповерхового будинку. В принципі, звісно, було страшно, і коли ми туди підійшли, ізначально я не повірив, що ми заберемося на самий верх. Я подумав, що ми зайдемо кудись на середину ну і спустимося назад. Але нас супроводив гід із місцевих. І постепенно, якби розказували об історії, ми піднімались і поднимались, Було немножко страшніше і страшніше. але ми старались не смотреть назад, а тільки фотографувати, просто щоб пам'ятати, як это воно було. А, все одно наверху відкривався очень красивий вид. Аби уникнути скупчення туристів для весільного маршруту, обрали подорож віддаленими колоритними селищами, берегом моря та на водопад. А щоб встигнути все відвідати, взяли до уваги особливості місцевого транспортного руху. По одній дорогі і корови йдуть, і грузовики їдуть, тому рухання дуже медленне. Таке відчуття, що не просто не соблюдають ніяких правил. Подрізання сигналення постійно. Це в у них ну, кажется, не кажеться в крові. Повний хаос. Мене ніколи в машині не після... Поїздки на їх дорогах мене укачували. Як підібрати весільне меню в екзотичній країні? Не стоять пробувати йду, якщо ти не знаєш, на що ти йдеш. Як заспокоїти передвесільні хвилювання? Масажирують, що можна практически зразу уснути. Та чи справдяться всі завітні мрії молодят? Всем время на стоит делать добрые безумства. Попри настанови організаторів на весілля Денис таки ризикнув скуштувати місцеві страви. Ну, это была ошибка с нашей стороны. Вот. Что, ну, все очень острое. Ну, в принципе как бы в самих отелях и, и, ну, и в ресторанах, которые адаптированы под туристов, там они, как бы, ну, там нормальная еда, ее можно есть. Но ну не стоит пробовать их еду, якщо ти не знаєш, на що ти йдеш, тому що ну буде плохо після екстремального досвіду дегустації шріленківської їжі Денисом. Олександра вибрала для пари гуманне святкове меню. Раз уж страна, где много риби, то хотелось рыбу, То в основном був акцент на етаморе. Продукти тут завжди свіжі. Куштувати їх безпечно. Місцеві рибалки годинами сидять у воді на спеціальних дерев'яних палицях, аби зловити здобич. Напередодні весілля нареченим варто відвідати місцевий салон краси для косметичних процедур. шрі-ланкійці використовують тільки натуральні інгредієнти з корисних рослин, спецій та ефірних масел. Неперевершений масаж оздоровить шкіру і заспокоїть нервову систему. Ну ні, як то так цікаво масажують, що можна практично одразу уснути. Надо за цим слідити. Організатори заспокоювали передвесільні хвилювання пари у свій спосіб – порадами. Якщо ти чогось дуже сильно боїшся, то вот в цій країні ти обов'язково в це потрапиш. Тому треба настраюватися на позитив. Якщо ти не хочеш заболіти, не думай об це просто і не створювай паніку. Якщо вот, панікуєш, що, наприклад, багато ворів, багато грязі, то обов'язково потрапиш в ту ситуацію, де будуть вори, де буде, не знаю, грязь. Тому тут дуже важливий настрій насправді. Настав день весілля за тисячі кілометрів від рідного міста, двоє закоханих Наталя та Денис, робили останні приготування перед вирішальною миттю. Розпечатувала прическу, яку я хотіла, і показала парикмахерше, яку я хочу, бо зробити мені точно так же, тому що вони могли зробити все, що Касати на макіяжу теж желательно самої робити, тому що. Їх місцевий макіяж може бути сильно ярким, поэтому я сама себе делала. А потім уже вийшли на церемонію. Під традиційні співи та стук барабанів церемонія почалася. І стоять на поруві гарно вбраній дерев'яній платформі, і у супроводі священника проводять буддійський ритуал, повний символів та метафор. нас еще связали золотой ниточкой же и полили сверху из священного сосуда, так что я думаю, что очень даже сплотил. Там важно было, чтобы их связали листьями пальцы, это как бы судьба и полить вместе. Мы все-таки не до конца поняли, что там происходит. Во время церемонии мы не знали, что делать. Нам, ну, конечно, говорили, но там, когда надо было бросать листья ветера, надо было его просто вниз бросать, а я его вверх подбросила. Это означает, что как бы, они щедры к, к Вселенной, и Вселенная щедра к ним. Но ребята очень хотели именно вот, вот эту народную традицию. Наостанок розкололи кокосовий горіх. За традицією каплі молока потрапляють на молодят, і пророкують їм здорове потомство. Після стародавнього ритуалу настає час скріпити союз обітницями та підписами у документі. Ай! – Ай! – Наталія Шубіна. – Наталія Шубіна май lawful lawful wife wife ah mm. be my be my lawful lawful wedded wedded husband husband all right Пара запалила першу свічку, як знак народження нової родини. Случайный нож скуштувала в эссельни Ласущи. Первыми такими яркими, наверное, были эмоциями, это когда они кормили сонай. В глазах там написан такой страх большими буквами. Но она протянула руку. И тут такая, именно морда такая... Ааа! Это было страшно. Вот целый нос. Конечно, на сразу съедет. <реш> Мені з детства завжди хотілося покататися на каком нибудь очень большом животном. И і этом слон, навіть ну, виплащенням всіх самых детских своих мечтаний. Душа і символ Шрі-Ланки слони. Впродовж віків ці розумні та найбільші на землі тварини гармонійно співіснують з людьми. На острові їх близько чотирьох тисяч, дикі слони тут просто гуляють дорогами. А домашні, неодмінні помічники в будівництві та перенесені вантажу. Такої екзотики не побачиш у зоопарку. В зоопарку він більше би, декоративний, він Присутствует ну, тобто, для відання ну, для себе серед обітання. А там би, слон, ну, по суті, як, як приручена лошадь у нас, я думаю. Просто большая, серая, і з ушами сушами з хоботом. На пару чекала незвичайна подорож на слоні берегом океану. Саме цієї миті з нетерпінням чекав Денис. У нього шевеляться дуже сильно. І все время ну, кажеться, що ти кудись нибудь свалишся. А потім з той сторони, куди ти должен свалитися, тебя ну, как бы мишці піднімаються, і тебе кажеться, що ти тепер в іншу сторону пойдешь. Ну, я спереди сиділа, я цього не чувствую, поэтому, наверное, мені було не страшно. A little bit closer, closer to each other. Hey! Okay. Фотограф One. Марина залучила шрі-ланкійців до зйомки. Та всіх їх не на жарт налякав фотоапарат. Що вони подумали, я не знаю, що я їх зараз там буду розстрілювати цим оборудованням, знаєш. Вот. Я кажу, ребята, джамп, знаєш, давайте прыгати, ей, давай з ними на англійському. Угу, хорошо. Ей, гайз, хвай! Не кожному пощастить у день свого весілля плавати у кришталево-чистому озері з водопадом. Однак молоді спершу не горіли бажанням пірнати в прохолодну воду. Тобто прическа до квечеру точно такою ж, тому якщо б я попливала, б все поплило теж. Тому вирішила не плавати. Педаму прийшлось взяти на себе об'язаність плити туди і обратно. Пережиті емоції. Спека та купання зморили Наталю з Денисом. І вони вже хотіли повертатись до готелю. Так, ребята, говорю, сейчас буду матюкаться. чесне слово, если ви не будете емоціон... а вони вже бідні, Знаєш, вони вже скупались, остили в этом водопаді. Вже їм нічого не уже давайте, давайте поїдемо в отель, будемо просто кушати. <сумісті> Нет, мы будемо бегать сейчас в рисових полях. Убегай, убегай, убігай! убігай, убігай! Тим часом день добігав кінця, і мрія пари зробити фото на березі океану, на закаті, могла не справдитись. Ребята, через 2 хвилини, обіцяю, буде захід. Тож, тобто, якщо ми приїдемо там через 10, вже буде поздно. Ми, давай бігом просто на пляж. Ми вже туда біжали просто, ну, от, як біжали, і там потом розложились і фотографуєсь от буквально от, ну, там просто закат заході ще немного быстрее закатається, ніж у нас, і получилось так, що От ми почали фотографироваться, вроді як только, только стали, і все вже й темно. На закаті дня настав час для нареченої кидати букет подругам, якими на той момент вже стали організатори весілля. Вечір молодята зустріли за романтичною вечерею поруч з океаном. багато мріють саме так провести свою свадьбу, але... Но... Немногие не решают, совсем немногие. Я очень рад за ребят, что они решили, что они сделали все именно так. У них останется очень хорошее воспоминание. Я очень благодарна Денису за его инициативу организовать свадьбу в таком экзотическом месте. Все было просто замечательно, шикарно. Лучше нельзя было придумать. К сожалению, в нашей жизни не так много ярких э, и волшебных событий. Я думаю, что всем временем времени стоит э, делать какие-то, пусть добрые безумства, которые будут украшать нашу жизнь, чтобы не только для того, чтобы было что вспомнить, но для того, чтобы э, почувствовать себя немножко в сказке, пусть на какой-то день побывать именно там, где ты хотел с самого детства.